Під час дистанційного навчання я дуже рекомендую дошку Canva. Сервіс Canva дуже поширений, дуже різнобарвний, як то кажуть, має безмежні можливості, але нас цікавить саме дошка. Коли ви в Google напишете Canva, пройдете за першим посиланням, вам необхідно пройти простенька реєстрація, можна використовувати аккаунт Google. Якщо вас це цікавить, я окреме відео зніму, як можна пройти реєстрацію. Якщо ж ви вже пройшли реєстрацію, то обираєте із перерахованих можливостей дошка. Також можна створювати тут презентацію, дуже популярне, відео різні, горизонтальні, вертикальні, але сьогодні мова про дошку. Обираємо дошка. Ліворуч у нас розташовуються різні інструменти, наприклад, є заготовки вже шаблонів дошок, можете переглянути при потребі, перетягнути, розташувати ці шаблони, заповнювати. Якщо не треба, то ми натискаємо «Видалити». Є готові елементи, можна скористатися пошуком елементів, наприклад, Україна. Ці елементи можна додавати, змінювати розмір. Далі можна додавати текст, подивіться, будь ласка, різні там крупніший, товстіший, різного стилю, змінювати також. При потребі натискаємо, обираємо, друкуємо. Далі, бренд не цікаво, малювання. Малювання, тут додаються інструменти, які можна брати олівчики і записувати. Наприклад, як саме я використовую, я роблю скріншот з підручника завдання. До речі, як робити скріншот швидко, я вам також можу показати відео. І вставляю це завдання на дошку. І дітям пропоную його виконати. До речі, дітям можна також надавати доступ, діти можуть проходити і розв'язувати це завдання. А так можна робити демонстрацію екрану і пояснювати виконання. Ну, наприклад, що тут нам пишуть: 3а помножити на а мінус b, додати 5b помножити на а плюс b. Маємо 3а квадраті, відняти 3аб, додати 5аб, додати 5b. Можна надавати дітям доступ, діти можуть також писати, натискаємо «Поділитися». Зараз доступна ця дошка тільки мені. Можна обрати будь-хто за посиланням, і тут є дві функції – редагування, перегляд і коментувати. Перегляд – діти зможуть за посиланням дивитися все, що написано на дошці, коментувати, вводити якісь коментарі, а редагувати – це означає, що якщо вони пройдуть за посиланням, вони зможуть, пройшовши реєстрацію, можуть писати тут на дошці. І у вас будуть тут такі олівчики бігати з прізвищем дітей, і ви можете відслідковувати. Ця дошка має нескінченні розміри, тобто можна додавати аркуші з завданням і дітям робити індивідуальну роботу. Це якщо дуже швидко і дуже коротко. Якщо у вас кожен елемент цікавий, то я можу на кожному зупинитися окремо. А так дуже раджу, дуже коментую, копіюємо посилання, вставляємо в Classroom, в чат, щоб діти під'єднувалися, і використовуємо.